Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Така ситуація, що половині пенсіонерів певної категорії в цьому місяці перестали платити пенсії. І в мене понеслися коментарі, що де пенсія, чому, що сталося. Тут можна було б сказати, а я казав про це мільйон разів, і в коментарях казали, навіщо ти нам про це розказуєш, ми це вже чули, чули, бачили. А як дійшло до діла, то ніхто нічого не зробив. Тож, чому перестали платити пенсію, хто в зоні ризику, що зробити, щоб цю пенсію не втратити, тому що це кошти, за які людина живе. Давайте розберемось. Тож, перестали платити пенсію через фізичну ідентифікацію. Так? Ту, про яку я розповідав мільйон разів, що пройдіть її раді Бога, щоб не було проблем потім. Хорошо, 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 дали відстрочку на 4 місяці, і тут 1 квітня, і така сумна статистика. Щоб бути в курсі цих пенсійних і інших питань, то долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатися» під цим відео. Розбираємось активно з ситуаціями пенсій, субсидій і всього іншого, тому що там усе міняється, з субсидіями також там потрібно вже зараз подбати про те, щоб мати осінню. Бачимо, які в нас справи в енергетиці, на жаль, неприємні через нашого дуркуватого сусіда, так? Тому давайте розбиратись разом, долучайтесь до каналу, я розповідаю народні новини, розбираємось. Фізичну ідентифікацію, вибачаюся, таке слово придумали, да? Ідентифікацію придумали для того, щоб пенсійний фонд мав відомості, чи то той пенсіонер користується тими грошима, чи він ще живий, чи він здоровий, чи з ним все нормально, ну, мав свою внутрішню інформацію. Для більшості вона проходить, ну, грубо кажучи, автоматично. Вам там листоноша приніс пенсію, ви розрахувались карточкою, десь засвітилися в банку, все, вам зарахувались. Но для такої категорії, зараз розповім якої, тому що по статистиці тієї області, де я живу, а це Вінницька, то 50% цього місяця не отримали пенсію. Це категорія внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року. Усі, хто є такими, повинні були пройти фізичну ідентифікацію. Її можна було пройти за допомогою онлайн спілкування через реєстрацію на сайті Пенсійного фонду, за допомогою Дія підпису, авторизувавшись на сайті Пенсійного фонду, сходивши в відділення Ощадбанку, занесши документи в консульство, якщо ви за кордоном, або безпосередньо звернувшись до Пенсійного фонду фізично.
Всі ті, хто з цієї категорії, це ВПО до 24.02.2022, не пройшли того, з 1 квітня їм призупинена виплата пенсії. Слава Богу, що призупинена, а не зупинена. Тобто після проходження ідентифікації теоретично мають відшкодувати за ті місяці, за які пенсія не заплатилась. Але прожити декілька місяців без пенсії, мені здається, то сумно, так? Тому що для багатьох пенсіонерів це єдине джерело їхнього існування. Но я на каналі лише разів 5-6 точно розповідав. Скрізь по новинам це казали, пенсійний фонд попереджував, і половина людей все рівно не прийшла. І я б не сказав, що ці люди там не читають новин, не живуть новинами, тому що вони мені активно почали писати коментарі. А це значить, що вони, ну, в інтернеті і в курсі. Ну, це особистий вибір кожного. Але в мене також є багато нюансів з документами, які потрібно, б, казалось, було б вирішити, а я так потом, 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 і це потом длиться вже дуже довго. Аж поки, знаєте, як в носа не клюне, так. Всім іншим, що робити іншим пенсіонерам, тому що фізична ідентифікація – це справа така серйозна, яку вже започаткували, яка була дуже давно, але в зв'язку з тими подіями, які зараз відбуваються, це те, що люди мігрують, переселяються, обстріли, все інше, то її якби взяли більше на контроль. І знаємо, що так для пенсіонерів, які отримали пенсію в Ощадбанку і не змінювали свою карточку, тому що там кожних декілька років потрібно міняти свою карточку, да, там написано, до коли вона дійсна. А зараз через війну дозволили то не робити були на трішки, так, ну, на 2 роки, не на трішки. То ті, які не змінювали карточку, то їм також потрібно пройти фізичну ідентифікацію. Ну, про це менше там вже розмов, так, тому що в людей позаблоковувались карти, вони пішли їх міняти, і разом з тим це все відбулося, грубо кажучи, так автоматично. Але взагалі б я радив усім пенсіонерам періодично десь світитись, робити розрахунки картою, навіть онлайн, так, заходити в кабінет пенсійного фонду, на сайті є відео, як ним користуватись, ну там ще кабінет пенсійного фонду трішки старішої версії, зараз вийшла новіша, то зробимо вже по новій новий мануал, так, відеоінструкцію, як ним користуватися. Отака от інформація на сьогодні. Будьте уважні, обережні, пройдіть, не втрачайте свої кошти. Я вам про то все доносю, щоб ви були вчасно проінформовані. Якщо проінформовані, значить мали на увазі так і знали, що робити, і не втрачали. Тому до нових зустрічей на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.